Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Руслане, чи є вже приблизна оцінка збитків, завданих довкіллю, власне, ось цим бомбардуванням по дамбі на річці Інгулець?
Ну, в першу чергу хочу ще раз повідомити, що через руйнування греблі Карачунівського водосховища внаслідок російського терористичного акту утворилася паводкова хвиля, яка фактично спричинила стрімкий ріст рівнів води у річці Інгулець. Відбулося затоплення та пошкодження понад сотні будинків та об'єктів інфраструктури. Наразі вже завдяки спільній роботі Державної служби надзвичайних ситуацій, місцевої влади майже завершені роботи з ліквідації наслідків таких ракетних ударів. Рівень води знижується. За моїм дорученням Державна екологічна інспекція, Держводагентство проводять постійні спостереження за якісним станом річки Інгулець у Дніпропетровській, Кіровоградській та Миколаївських областях та оперативно інформують мене особисто про результати. Для визначення саме розміру збитків водним ресурсам вже відібрані проби, проведені певні лабораторні дослідження. Після того, як лабораторні дослідження, після завершення таких лабораторних досліджень та отримання вже уточнених даних, ми зможемо спільно з Держекоінспекцією обрахувати збитки і додати їх в загальний кошик тих збитків, які ми розраховуємо щодня.
Пане Руслане, а чи можна вже говорити попередньо, принаймні, так, про дані збитків в Україні, яке отримало наше довкілля безпосередньо від вторгнення Російської Федерації, від їхніх дій?
Ми щодня обраховуємо збитки. Нещодавно я робив брифінг і заявляв про те, що загальні збитки вже майже 1 трильйон гривень. На сьогоднішній день можу констатувати той факт, що попередня сума збитків ще збільшилася, і вона на сьогоднішній день орієнтовно складає 1 трильйон 278 мільйонів гривень. Якщо ми вже говоримо про воду, наприклад, то із цих збитків 106 мільярдів гривень – це лише ті збитки, які завдані потраплянням нафтопродуктів у поверхневі водні об'єкти. Ну, тобто взагалі вода страждає сьогодні дуже сильно. Найбільше сьогодні страждають окуповані та прифронтові регіони України. Основні причини забруднення водойм – це руйнування очисних споруд, потрапляння у водойми боєприпасів та знищеної або пошкодженої військової техніки.
Скажіть, будь ласка, в цілому, якщо ми говоримо про регіони, які страждають від російської агресії, то які зараз ну, в топ-п'ятірці, якщо можна от назвати таку сумну топ-п'ятірку?
Я би не називав би топ-5, я би просто сказав, що найбільше сьогодні страждає навколишнє середовище саме на тих територіях, які наближені до місць ведення бойових дій. І я би розділив би це питання на ті частини постраждалої екосистеми, які ми вже можемо обстежувати, фіксувати певні збитки, і ті, до яких ми ще підійдемо після того, як наші Збройні сили відкинуть окупанта. Окремо я звернув би увагу на те, що у нас майже немає сьогодні інформації про погіршення якості Чорного та Азовського морів. І я впевнений в тому, що найближчі роки ми будемо присвячувати тому, що вивчати, наскільки ця війна вплинула на зміну екосистеми наших морів. На сьогоднішній день ми ведемо перемовини і дуже плідно працюємо з Європейською комісією, з європейським комісаром з питань навколишнього середовища, морів та рибальства Віргініусом Сінкевичусом. Його команда нам допомагає методологічно, і ми готуємося до того, щоб залучити відповідних міжнародних фахівців для вивчення стану Чорного моря і Азовського моря, тому що треба не забувати, що велика кількість мін, велика кількість загиблих фактично дельфінів, про які ми неодноразово розказували, дуже серйозний вплив на екосистему. І який саме цей вплив, скільки він буде коштувати Росії потім під час виплати репарацій, це вже питання подальшої нашої роботи, яку ми однозначно повинні робити і ставити її в пріоритет.
Пане Руслане, напередодні Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Європейським Союзом про участь нашої держави у програмі LIFE. Це проект закону, поданий президентом Володимиром Зеленським. На що може розраховувати наша держава у рамках цієї програми і скільки проєктів готується до подання від України?
В першу чергу я хочу наголосити, що для України приєднання до програми LIFE має історичне значення. Ми перша країна-учасниця програми, яка не є членом Європейського Союзу і на момент підготовки до підписання ще не була навіть кандидатом. По суті, ратифікація цієї угоди, вона відкрила перед Україною можливість претендувати на співфінансування інвестиційних проєктів у сфері відновлення живої природи. На 2022 рік Єврокомісія оголосила 34 конкурсні пропозиції, і їхня сума там майже 600 мільйонів євро. Участь у конкурсі, вона має певні складнощі, але знов-таки Офіс Єврокомісара допомагає нашим проєктам, допомагає нашим фахівцям якісно підготувати ці проєкти. Ми вже подали два проєкти по Одещині.
Це ревіталізація річки Великий Куяльник та відповідно проект по відновленню екосистем Куяльницького лиману. Один проект по Київщині щодо поліпшення річки Десни у Вишгородському районі. І хочу сказати, що сьогодні кожен день ведеться робота з департаментами екології обласних адміністрацій, з органами місцевого самоврядування щодо підготовки таких проєктів. Я впевнений в тому, що ми повинні подати якомога більше таких проєктів, щоб дійсно скористатися цією фантастичною можливістю залучити кошти на відновлення живої природи, завдячуючи нашим друзям і партнерам з Європейської комісії.